Так, експеримент номер 256. Робо Мелон. Запуск. Буде через 3. Ми вас охороняємо, не переживайте. Мій друг. 2, 1. Пі. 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 Знищити. Знищити. Що, що, що? Що происходит? Що робиться? Ви відключіть його, відключіть. Не хочу мене. А! Як добре, що в мене захисний костюм. Відключити, відключити. Чорт, сбой системи, сбой системи. Не можна відключити. Знищити. Получай, людино. Получай. Получай. А, чорт. А, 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 а. Знищити. А. Знищити. Получай. Що? Що? Як він це робить? Як? Як? Як це ти що за пушка? Що за зброя в нього? Невже ми зробили настільки опасну зброю? Чорт, ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Чорт, треба біжати. А! А. Так. А, а, а. Чорт, що за... Так, получай. Чорт, стекло. Так, чорт, обойма закінчилась. Так, перезарядка. Що? Людино, получай. Воу! Уверх. Вернувся. Не попав. Получай, робот. Ау. Получай. А, що? Як добре, що в мене захисна броня. Получай в тіло. А, попав до по пушки. Получай електрозаряд. А! А, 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 а. А. Ми роботи. Ми заполонимо світ людей. Ми переможемо. Ми переможемо.